У Боярці вже почали святкувати. Діти вивчили вірші, підготували виставу і очікують на подарунки від Святого Миколая. Петро Мельник, ректор Національного університету Державної податкової служби, взяв ці обов'язки на себе. Де не встигне сам, допоможуть громадські приймальні по всьому Києво-Святошинському регіону.
В новому році буде краще, що буде добробут, буде достаток, що буде родинний затишок. Це людина має надію, і треба, щоб була в неї віра. А якщо є віра, є впевненість в завтрашньому дні, то він обов'язково буде змінюватись на краще.
Новорічні подарунки отримають діти, хворі на ДЦП, сироти та багатодітні родини. Останнім сьогодні приділяють більше уваги, заохочують займатися творчістю. За статистикою, аж 72% дітей, що відвідують Боярський будинок культури, мають двох і більше братів та сестер.
Не тільки Боярці, це всій Україні потрібно, щоб діти були залучені, щоб вони не у вільний час могли знаходити місце, де їм проводити своє дозвілля.
Отримати подарунки від почесного гостя прийшла майже вся малеча міста. Батьки кажуть, що вдячні за увагу. До зустрічі діти готувались заздалегідь.
Скільки людей, давно такої кількості дітей в цьому залі не було. Це говорить про хорошу роботу нашого будинку культури, який, звісно, потребує і капіталовкладень. На жаль, бюджет нашого міста – це фактично каса по виплаті заробітної плати.
Можновладці про потреби знають. Інвестиції у Києво-Святошинський регіон чималі. Тільки на закупку медичного обладнання витратили 52 мільйони гривень. Левову долю отримала Боярська районна лікарня. 10 мільйонів витратили на асфальтування доріг, ще 20 – на колектор. На дітях теж не заощаджують. На їжу у дитсадках витрачають по 20 гривень на день. Для Київської області це рекордний показник.